Вітаю, Олю, розкажи, як там свято.
Слава Україні! Дякую, Сніжана, за запитання. Дійсно, ми зараз знаходимося у Кам'янці-Подільському. Тут дуже багато дітей з'їхалися з усієї України. Тут просто неймовірне свято. Зірки, блогери, громадськість – всі сьогодні тут, аби подарувати щасливе дитинство дітям. І зараз ми розпитаємо улюбленця публіки. Насправді ледь вихопила його у дітей, тому що просто він на розхват. Позитив, привіт!
Вітаю, вітаю, вітаю.
У тебе дуже крутий псевдонім Позитив. Ти сьогодні даруєш позитив не просто, ти даруєш позитив дітям.
Дякую.
Розкажи, чому важливо сьогодні робити такі свята?
Я вам скажу точно, що на початку війни, це зараз у нас п'ятнадцята вже е, ініціатива, яку ми почали тут, у Кам'янці-Подільському, куди ми приїхали і привезли дуже багато артистів, е, таких же переселенців, як і тут були. І, і ми почали цю, цю ініціативу тільки для того, щоб дійсно діти відчували себе дітьми. Бо, бо діти наше майбутнє, бо дійсно, е, попри всі ракетні удари сьогодні, наприклад, навіть, е, ми, ми маємо показувати дітям, що у них є майбутнє, що вони мають жити наповну, що артисти з ними поруч, що, що ми всі робимо все для того, щоб наше майбутнє було, було, було щасливим.
Так. Позитив, насправді я не знаю, чи ти часто був у Кам'янці-Подільському, але насправді це місце називають культурною меккою України, і це фортеця.
Це правда.
От твоя думка, чому це місце сьогодні є символічним і наскільки вдало вибрана локація?
Ну, це правильно сказано, що це місце дійсно, це місто дійсно для нас, для, для багатьох артистів, які приїхали сюди. Я також, я, я тут пробув три місяці і, і, і поки що у мене тут, у мене тут рідня, і всі тут до, до, до сих пір тут, тому що це і є фортеця наша. І я дуже вдячний, вдячний усім за те, що і Кам'янцю, за те, що нас так всіх приймають, гостей. Так завжди, завжди все тепло, завжди атмосфера дуже кльова. І тому це просто, ну, це, це якась Божа дань для нас.
Позитив, виявляється, ти з Хмельниччини, так?
Я вже десь, можна сказати, що десь наполовину точно.
Майже.
Якщо ми починаємо з двадцять четвертого числа, то, то точно, що тут я зараз приїхав сюди, повернувся, і я відчуваю себе як вдома.
Ти знаєш, насправді ти кумир, кумир мільйонів. Тебе дуже багато хто любить, і оці твої слова почують тисячі людей по всій планеті. Що ти хочеш побажати? Не лише дітям. Твої слова насправді будуть дуже важливі.
Я хочу головне, щоб, щоб дійсно наші діти відчували себе дітьми. Щоб у них було дитинство.
Яке було у нас. Е, то те дитинство, яке зараз е, русня намагається відібрати у нас, але ми все робимо для того, щоб воно було. Тому я хочу, щоб діти мріяли, щоб вони відчували себе дійсно е, майбутнім і розуміли це, розуміли те, що їм е, е, на них е, лежить така, така прикольна місія, правильна місія, е, зробити все для того, щоб країна зростала і, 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 і була квітучою, як, як у всіх піснях про Україну.
Відповідальність, да.